Привіт, друзі! Ви на нашому каналі Біблійні саморобки. Сьогодні ми розповімо вам історію про чоловіка, якого звали Авраам. Він був дуже сміливий, і його довіра Богу згадують в Біблії не один раз.
До речі, спочатку його звали просто Авраам, та Бог дав йому нове ім'я. Але давайте почнемо з самого початку.
Авраам жив у місті Урі Халдейському, а це означало, що люди в тому місті поклонялися ідолам. Один лише Авраам залишався вірний істинному Богу.
Він був досить багатим чоловіком. У нього було повно волів, овець та верблюдів, а також багато слуг, які доглядали за його майном.
Авраам мав прекрасну дружину Сару. Він любив її усім серцем. Але Авраам і Сара не мали дітей, і їх це дуже засмучувало.
По-перше, ім'я Авраам означало високий або сильний батько. Як він міг називатися так, не маючи дітей?
По-друге, він був уже старий, і надія на те, що він коли-небудь стане батьком, згасала з кожним роком.
Та у Бога для нього був інший план. Одного разу Бог сказав Аврааму: залиш свій дім і вирушай у нову землю. Я покажу тобі, куди йти, і зроблю тебе батьком великого народу.
І як на це відреагував Авраам? Він навіть не запитав, а куди саме, а що на мене там чекає. Він просто зібрав свої речі, покликав дружину Сару і свого племінника Лота і пішов.
Я би так не змогла зробити. Вони прийшли в землю Ханаанську. Там Господь пообіцяв Аврааму, що дасть цю землю його дітям.
Авраам обійшов всю землю ханаанську, і кожного разу, коли він розбивав свій намет, він прославляв Бога. Йшли роки, Авраам і Сара встигли побувати у Єгипті і повернулись назад до краю ханаанського. Бог знову і знову обіцяв йому багато дітей і прекрасний край, в якому він жив зараз.
Авраам так засмутився, що почав казати Богу: ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені.
Та Господь був незворушний. Твій син буде тобі нащадком, казав він. Вийди на двір, подивись на нічне небо і спробуй полічити зорі.
Авраам вийшов зі свого намету і остовпів.
Все небо було всипане зірками. І вірував Авраам Господові, а він залічив йому те в праведність.
Бог склав особливий заповіт з Авраамом. Він пообіцяв йому, що буде його Богом, зробить його численним народом, його нащадки стануть великими царями.
Він навіть змінив його ім'я на Авраам. Всього одна літера додалася, але значення ім'я змінилося. Тепер він став батько багатьох.
Бог сказав, що через рік Сара народить Аврааму сина. Авраам засміявся з того, адже Сарі було дев'яносто років. Та Бог сказав: назвеш свого сина Ісаак, що означає сміх.
У Бога чудове почуття гумору.
Авраам виконав свою сторону угоди. Він зробив усе, що повелів йому Господь.
Бог теж виконав свою обіцянку. Через рік Сара тримала на руках своє немовля, сина Ісака. Ця історія показує, що Бог любить нас і завжди має план, навіть коли здається, що нічого не відбувається.
А ви знаєте, що Божа обітниця дати Аврааму нащадків як зірок на небі, так і справдилась. Ізраїльський народ численний.
Тому сьогодні ми будемо робити зірку.
Нам потрібно всього-навсього декілька речей. І це папір, ножиці і клей, бажано рідкий.
Для основи нам буде потрібно квадрат. Тому згинаємо наш листок, щоб вийшов саме квадрат. Складаємо його ось так і відрізаємо ось цю частину. Ця частина нам не знадобиться.
Далі складаємо наш квадрат навпіл по діагоналі в одну та іншу сторону по черзі. Ось так.
Також складаємо його горизонтально навпіл в обидві сторони.
Тепер треба бути дуже уважним і обережним. Робимо розрізи приблизно до п'яти сантиметрів там, де згин по горизонталі. Ось так.
У нас має вийти чотири розрізи.
Тепер згинаємо сторони зірки до середини діагонального згину. Ось так. Ось що у нас вийшло. Тепер склеїмо ось таким чином, щоб одна сторона заходила на іншу. Беремо наш клей.
Перша половина нашої зірки готова. Повторюємо те саме для другої половини.
Все, лишилося склеїти дві сторони зірки докупи. Для цього краще використовувати рідкий клей. Дивіться, ось так. Бажано почекати декілька хвилин, щоб клей засох.
Та-дам! Наша зірка готова.
Пропоную заспівати пісню про Авраама та його дітей.
Давай!
Па-па-па-па-па-па-па-пара, є, є, є. Па-па-па-па-па-па-па-пара. Батько Авраам, дітей багато мав, дітей багато мав Авраам. І я один з них, і також ти. Прославимо Господа руками, батько Авраам, дітей багато мав, дітей багато мав Авраам. І я один з них, і також ти. Прославимо Господа руками, ногами, батько Авраам, дітей багато мав, дітей багато мав Авраам. І я один з них, і також ти. Прославимо Господа руками, ногами, головою, батько Авраам, дітей багато мав, дітей багато мав Авраам. І я один з них, і також ти. Прославимо Господа руками, ногами, головою, всім тілом, батько Авраам, дітей багато мав, дітей багато мав Авраам.
І я один з них, і також ти. Прославимо Господа. Амінь.
Друзі, а як ви думаєте, легко було Аврааму довіряти Богу? Чи знали ви, що нащадки Авраама – євреї? Напишіть нам у коментарях.
І не забувайте розповісти цю історію своїм друзям. А якщо вам сподобалося наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал.
До нових зустрічей!
Па-па!